Друзі, перші про головне. Поїхали. Телеграм-канал «Печера Дракона» пише: не те страшно, що Зеленський поцапався з Трампом, страшно те, що мільйони українців зараз аплодують Зеленському і не усвідомлюють, в яку прірву він нас привів. Я багато чого міг передбачати. Але такого не передбачив навіть я. У нашій ситуації поцапатись із Сполученими Штатами – це просто межа ідіотизму. І так, дуже смішно читати фрази типу «все одно перемога буде за нами». Від осіб, про яких точно знаєш, вони в окопах не опиняться, вони дуже вчасно відчалять за бугор, на відміну від нас. Що ж, Україна просила про перезавантаження переговорів, пише Fox News. У Білому домі заявили, що українці благали перезапустити переговори, але Рубіо і Волтц повідомили їм, що Зеленський повинен залишити територію Білого дому і повернутись, коли буде готовий до миру, розповів кореспондент Fox Джекі Хайнріх. Вікторія Спарц в той же час пише наступне. Зеленський робить серйозну ведмежу послугу українському народу, ображаючи американського президента і американський народ лише для того, щоб заспокоїти європейців і збільшити свій низький рейтинг в Україні після того, як він з тріском не зміг захистити свою країну. Це не театральна вистава, а справжня війна. Журналістка Забєліна в той же час стверджує наступне. Пару конкретних питань поки не зовсім по темі. Офіс президента, президент особисто і Єрмак самі хотіли цю зустріч з Трампом якомога швидше, ще до зустрічі з Путіним це сталося, і я від початку оцінила це позитивно, це дійсно було вибито майстерно. Але ми приїхали зараз до Вашингтону, з чим і для чого? Яка була стратегія? Ви вибивати щось на особистій зустрічі з Трампом? Бо вибивати щось на особистій зустрічі з Трампом – це хибний крок, так не працює з ним. Друге питання – хто зараз у команді президента веде американський трек? Хто дає президенту поради щодо цього? Я знаю відповідь, мені просто важливо, щоб це розуміли інші. Пропоную всім зменшити рівень емоцій зараз і згодом спокійно проаналізувати ситуацію разом з фахівцями, а не читати чиїсь емоційні відгуки. Я особисто планую зробити те саме і мати декілька розмов з розумними людьми у США сьогодні. Журналістка Данилюк Єрмолаєва пише наступне. Зловили дежавю нормандського формату у Парижі, коли Володимир Олександрович десь так був упевнений в успіху дипломатії з Путіним, як зараз Трамп. Зеленський на цій зустрічі був тим, хто розчарувався у дипломатії з Путіним. Я підписав угоду з ним у дев'ятнадцятому році, але він порушив перемир'я. Формат заходу був схожий на смотрини української делегації. Там сиділи на диванах майже всі діячі адміністрації Трампа, тому навіть очікуваною пасхалкою було питання, а коли ви вже вдягнете костюм? Камери показали посмішки діячів епохи Трампа. Цілком можливо, Зеленського потім будуть показувати як причину, чому результати по завершенню російсько-української війни з двадцять чотири години більш ніж скромні. На моменті, коли Зеленський показував Трампу фото полонених вояків, Мосійчук сказала, що американського президента, очевидно, тримають в інформаційній ізоляції, і він про це не знає. Але я розчарую, нікого не їбе чужий біль. Тоді фіолетово на чужі рани. Трамп ніколи не був ані чуйним, ані емпатом.
Всі ці речі треба було показувати набагато раніше, а не ставити штучні обмеження для армійців у США. Коментарі Венса – це те, яким буде наступне покоління американських топ-політиків після епохи Байдена, Трампа і бебі-бумерів, дещо цинічне, маніпулятивне і вперте. Легко не буде, але це нові виклики для нас поміняти нарешті підходи. Міміка Оксани Маркарової сказала все про сварку під час спілкування. Думаю, нам треба змінити наше дипломатичне представництво. Особливо після того, коли стало відомо, що новим російським послом в США буде матьора кадрова агентура, яка зжерла собаку на американському напрямку. Із плюсів Трамп попередньо сказав, що зброя поки буде, із мінусів угода про надра, очевидно, не буде, і пояс Усика одиноко лежить в кутку без діла. Молимося, би все це не погіршило українські розклади, бо слова, що Зеленський не готовий до миру, якщо до нього залучена Америка, тривожний сигнал, і це не про Зеленського, у нього на пенсії все буде добре. Це більше про наше туманне і невизначене поки майбутнє. Ще піймала себе на думці, наскільки віртуозний переговорник Макрон наживо. Якісно апелювати такій молотилці, як Трамп, це треба шалену витримку мати, підготовку, інтелект, але Еммануель свої висновки зробив і заяви в Португалії про те, що ми не васали США, можна вважати історичними. Він все зрозумів, хоч і посміхався Трампу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.